Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Golf 2015 року з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль приїхав зі Штатів у 2020 році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас безключовий доступ, шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидіння водія, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є кондиціонер, підігріви передніх сидінь, запуск з кнопки. Задній ряд сидінь у нас в такому стані. Також на автомобілі є панорамний дах. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Є камера заднього виду. Багажне відділення у нас дуже просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 290 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 11 тисяч 990 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.